Здоров'я. Бо ці цифри, про які ми щойно сказали, це відношення держави до цих людей. Бо гроші є. Ви всі знаєте про це. Коли чиновникам, апарату, відповідним керівникам підвищують заробітні плати, і там мова йде про сотні тисяч гривень. А тим людям, які постраждали, держава надає ось такі сміхотворні суми. Максимум це три тисячі сто гривень. Виплати мають бути здійснені до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. А також є інформація про те, що Організація Об'єднаних Націй також надає допомогу. І зараз ми з'ясуємо, для кого ця допомога. А мова йде про українців із вразливих категорій, які зможуть отримати грошову допомогу від Організації Об'єднаних Націй. І мова йде про Всесвітню продовольчу програму, яку продовжили до кінця травня місяця цього дві тисячі двадцять п'ятого року. І, відповідно, джерело цієї інформації – це прес-служба соціальної політики Міністерства соціальної політики України. Громадяни України з найвразливіших категорій, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, мають низькі доходи та не отримують інших грошових допомог від міжнародних організацій, отримують додаткову фінансову підтримку від ООН. І, відповідно, у Мінсоцполітики пояснили стосовно розміру такої допомоги. А це різниця між пенсією або соціальною виплатою, яку вже має людина, та три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Тобто максимум це три тисячі двісті п'ятдесят гривень. І ось має бути різниця між оцією мінімальною пенсією, яку людина отримує, або соціальною допомогою, по відношенню до цифри три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ну, наприклад, якщо соціальна виплата становить дві тисячі сімсот гривень, людина отримає від Організації Об'єднаних Націй ще п'ятсот п'ятдесят гривень додаткової допомоги для того, щоб приблизити цифру до три тисячі двісті п'ятдесят. Ось, щоб ви розуміли, яка ця допомога. І Всесвітня продовольча програма ООН продовжила виплату ось цієї допомоги до кінця травня місяця. І як же можна її отримати? Отримувачам